Привіт, я Юрій Журавель, і це проект «Сториця». Сьогодні день народження Гліба Бабича, великого українського поета і воїна. Тому зараз буде дуже доречно продекламувати його вірш. Поки ми ще рубалися в битві, поки ми ще були, князь Скоморох ходив по шинках і тихо сідав за столи. Він підливав у келих вино, а в вуха казки та мед. Мовляв, ти скажи, а ми все дамо, негайно і наперед. І ти заживеш без війни і турбот, без мита і заборон. Бери скільки треба грошей і свобод, коли я залізу на трон. Веселі, як хміль, і сліпі, як кроти, під хор пісень та коляд вони підхопили блазня нести гуртом до княжих палат. Ще пили всі за дороговизну і мир, і ще не згризли кістки, а ворог вже тихо заходив у двір і землю рвав на шматки. Бо поруч нікого, хто б встав і закрив від лиха і ворогів, бо ми полягли, а тих, хто вцілів, забрали у ланцюги. Ось волю і долю несуть до мішка. На що ж вона жебраку? А князь Скоморох забрав п'ятака і згинув десь у шинку. А Гліб Бабич загинув у бою у російсько-українській війні. Пам'ятаймо, знай наших.